Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Біла Церква був проданий автомобіль у розсрочку SKODA OCTAVIA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Аліна, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Я повністю задоволена покупкою автомобіля, а також консультацією, яку мені надали.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Досить швидко, в районі тижня ми вже його оформили.
І скільки варіантів ви розглядали взагалі на сайті?
П'ять варіантів розглядали і зупинились на одному.
Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Я все ж таки рекомендувала не боятися і приходити. Тут вам все розкажуть детально, тут вам покажуть все, донесуть інформацію, як потрібно, і в принципі абсолютно немає чому боятися.
І що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
На даний момент мене все влаштовує, тому що для покращення навіть не знаю, що сказати, мене все влаштовує.
Дякую.
Будь ласка.